Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга «Мавпа». Цей твір тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, а також він війшов в збірку «Команда скелетів». У мене навіть є ця збірка, вона тільки-тільки нещодавно вийшла, і вже моя мама встигла з'їздити в Україну і її привезти. Отака вели-, величенька доволі збірка, тут дуже багато різних коротеньких і не коротеньких творів. Отже, отака збірка. Отже, як, е, раджу вам зайти в книгарню ка ес де і придбати оцю от книжечку. Отже, про що ж цей твір «Мавпа»? І, на жаль, в мене не знайшлося якоїсь кофти або футболки з мавпою, отже, я взяв з котом. Отже, е, цей твір, е, я, я думаю, що ви, може, не догадалися, але цей твір про оцю саму мавпу, я, я думаю, що ви знаєте, догадуєтесь, оця, що знаєте, за цими тарілками, а, така ще страшна капець, і як вона оце починає бити оцими тарілками, цей звук. Отже, ви, можливо, вже, я думаю, що ви знаєте, яка, як вона виглядає. І також в дві тисячі двадцять п'ятому році, який вже от-от настане, то через пару місяців, е, вийде, е, вийде фільм «Мавпа». І буду чекати з нетерпінням, також обов'язково його подивлюсь і зніму на нього, на нього огляд, на огляд на фільм, і які там є різниці, чим відрізняється від книги і так далі. Отже, цей твір «Мавпа» про те, як була така, як іграшка, оця мавпа, іграшкова мавпа. І вона переслідувала одного чоловіка. Він ще в дитинстві її викинув в колодязь, тому що коли вона починала оце своїми цими тарілками о, як бахкати, то хтось з людей або собак помирав. І вона, можна сказати, ця мавпа вбила не одну людину і навіть собаку. І потім він її викинув в колодязь ще в дитинстві, і потім, через якийсь час, багато років, її знаходить їхній син. Він знаходить цю мавпу і вирішає залишити її собі. І, і вгадайте, що знову сталося? Так, ця мавпа повернулася і почала знову робити ті самі речі. Отже, але все-таки, хто вижив, хто не вижив, що взагалі відбувалося, що це взагалі за мавпа така, і взагалі чим це скінчилося, як вони її позбулися, чи вони взагалі її не позбулися, чи що взагалі сталося, ви дізнаєтесь, прочитавши цей твір. Також раджу, хоч я ще поки що прочитав тільки два твори з команди скелетів, е, то, але я вже можу і порадити, тому що творів тут дуже багато, і на таку велику книгу вони всі, вони такі коротенькі, І я думаю, що якщо ви просто, можна сказати, зобов'язані придбати цю книгу, тому що збірка «Команда скелетів» Стівена Кінга буде прикрашати вашу поличку, а також можна прочитати багато різних цікавих творів. Отже, раджу вам цей твір «Мавпа», і також раджу взагалі вам «Команду скелетів», а також, звичайно, Стівена Кінга, який король жахів і не тільки жахів, який мені дуже подобається як автор, тому що він пише дуже класно, а також зачіпає різні проблеми, е, якісь проблематики, якісь різні ситуації і так далі. Отже, а ви не забувайте читати Стівена Кінга, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що наша вам треба. На всім па-па-па-па!